За понад тридцять років незалежності Україна пройшла шлях, який інші народи долають століттями. Ми вчилися бути господарями на своїй землі, будувати державу, відстоювати власний голос. І сьогодні ми робимо найголовніше – виборюємо свою незалежність. В етері Кременчуцькі новини, і ми розпочинаємо. Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії із питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Про те, які питання розглядали депутати, розкажемо вже за мить.
Сьогодні, дванадцятого листопада, відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Участь у роботі комісії взяли депутати Кременчуцької міської ради Інна Петренко, Тетяна Сергієнко, Григорій Угніч та Ігор Штефан. Головував Олександр Плескун. Серед ряду питань, які стосувались фінансової політики міста, розподілу асигнувань та виділення коштів на різні напрямки діяльності Кременчука, було і те, що стосувалося затвердження змін до програми «Молодь Кременчука».
Під час зустрічі студентської учнівської молоді з міським головою було пропозиція збільшити стипендії Кременчуцької міської ради для професійно-технічної освіти з тисячі трьохсот до двох тисяч гривень і для вищих навчальних закладів з двох тисяч до трьох тисяч. У нас це не було передбачено програмою, тому вносимо зміни, щоб була така можливість підвищити стипендію.
Рішення було прийнято одноголосно. Також члени комісії обговорили питання, що стосується створення нової програми, яка дозволить провести інвентаризацію зелених насаджень.
Наступний проект рішення про затвердження програми з інвентаризації зелених насаджень на території Кременчуцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Будь ласка.
Детальніше про це доповіла перша заступниця директора департаменту житлово-комунального господарства Катерина Бутенко.
На жаль, у нас дуже багато є випадків, які зараз в буревії, там дійшли, досягли свого віку дерева. Є такі випадки, коли вони, на жаль, падають. Тому ми, є потреба в розробленні програми по інвентаризації, щоб знати, де чиї зелені насадження, як, який у них вік, як з ними треба обходитися, тому необхідно зробити інвентаризацію цих зелених насаджень. Тому ми передбачаємо програму на, на три роки, двадцять шостий — двадцять восьмий, а також в цій програмі і судовий збір, бо багато дуже звертаються люди, якщо там чи на машину, чи впало, чи так на якісь, не дай, не дай Боже, на будівлі. Тому ми передбачаємо, ви вирішили зробити програму, щоб довести лад до цього всього.
Разом з тим розглянули і питання, що стосуються міської дитячої стоматологічної поліклініки.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року про затвердження комплексної програми розвитку комунального некомерційного медичного підприємства «Міська дитяча стоматологічна поліклініка» на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки.
Це необхідно для закупівлі аквадистиляторів для використання під час надання медичних послуг. Відповідне рішення було прийнято одноголосно. Усі прийняті на засіданні комісії рішення будуть передані на розгляд на найближчому засіданні виконавчого комітету та на сесії Кременчуцької міської ради. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Як захистити свою інтелектуальну власність, зареєструвати торгову марку і просувати продукт за допомогою ес ем ем? Про усе це сьогодні розповіли кременчужанам у межах важливого заходу. Усі подробиці дивіться далі.
Сьогодні у Кременчуці влаштували зустріч-семінар для виробників, дизайнерів та просто креативних підприємців, яким цікава тема ес ем ем та популяризація власного бренду чи продукції. Майданчиком для обговорення важливих тем обрали Кременчуцьку міську художню галерею.
Кременчуцька міська художня галерея традиційно стає арт-майданчиком, місцем, де ми можемо обмінятися ідеями, практичними рекомендаціями. Сьогодні дійсно важливий і корисний захід як для маркетологів, так і для митців, і для всіх, кому буде цікаво і власний бренд, і поняття авторства, а також просування креативних індустрій у соціальних мережах. Ми запрошуємо до Кременчуцької міської художньої галереї всіх відвідувачів, навіть з урахуванням блекаутів, з середи по неділю з десятої до сімнадцятої нуль нуль.
У межах заходу учасники дізналися, що слід робити, аби ваші вироби чи послуги впізнавали і купували, а ще як професійно та ефективно просувати себе у соцмережах. Також спікери розповіли, як захистити свою інтелектуальну власність.
Дуже важливо, зараз це популярно, бізнес розвивається, розвиваються митці, і для того, щоб себе захищати, торговельну марку необхідно реєструвати. Сьогодні ми поговоримо про деякі нюанси такої реєстрації. Я думаю, мені вдасться доступно викласти цей матеріал для того, щоб люди зрозуміли і користувалися ним.
Ця ініціатива комплексна і реалізована у співпраці, що дозволило усім присутнім глибше пізнати сферу.
Сьогоднішній наш захід дуже важливий в співорганізації з Кременчуцькою міською галереєю, Центром інновацій ІЗБІ, Фондом підтримки підприємництва для розвитку креативних індустрій. Ми сприяємо розвитку креативних індустрій, хочемо, щоб наші митці були видимі, щоб наша культура розвивалась і могла на цьому заробляти і процвітати. І з нею разом могла процвітати наша громада.
Присутні мали найрізноманітніші сфери діяльності, однак для кожного було важливо краще розумітися у ес ем ем та захисті інтелектуальної власності.
Для мене ця тема актуальна. Хочу започаткувати своє ім'я якось, можливо, трохи розширити цю сферу своєї діяльності, тому що наразі це моє хобі. Ось, а в майбутньому планую якось це модернізувати, можливо, започаткувати якусь власну справу.
Зустріч-семінар «Торгова марка та ес ем ем для креативних індустрій» у Кременчуці стала ще одним кроком на шляху до євроінтеграції та створення сучасних і конкурентоспроможних умов для підприємців та митців, які хочуть монетизувати власну творчість. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Він співає щиро, як уміють лише діти. І його пісню вже почула вся країна. Восьмирічний кременчужанин Даня Лелюк взяв участь у телепроєкті «Проміння добра». Про це далі у сюжеті.
Восьмирічний соліст зразкового вокального ансамблю «Віво» при Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» Даня Лелюк став учасником дитячого телепроєкту «Проміння добра». Зйомки відбулися десятого листопада у Києві, де зібралися найталановитіші діти з усієї України.
Ну, мене Оксана Дмитрівна просила нервувати, я не, трі, трішки нервував, в мене так гарно вийшло. Мені дуже сцена сподобалася і мої танці сподобалися. Легко це було для мене. Мама дуже нервувала.
Юний артист виконав пісню, яку готував разом зі своїм педагогом, і не лише показав свої вокальні здібності, а й створив справжнє шоу для глядачів.
Мама, зі мною ти, в твоїх очах тепло, ніжність та любов.
Для Дані це був перший досвід перед телекамерами, і він впорався з усіма викликами – впевнено, артистично та по-дорослому.
Даня має гарний діапазон. Даня має таку, ну, як я вже сказала, харизму, яку треба показувати. Тож важкі вокальні пісні для нього саме той рівень, який найкраще покаже його голос і його талант. В даному шоу він виконував одну пісню, але ця пісня тривалістю більше ніж чотири хвилини. Ця пісня зібрала в собі мікс пісень Фредді Меркурі. І я просто дивуюся, як в нього виходить поєднувати танці, поєднувати спів в такому юному віці, ну, я би сказала, в дитячому віці.
«Проміння добра» став для Дані важливим кроком у творчому розвитку та новою яскравою сторінкою його юного вокального шляху.
Ми ж їздили з танцювальним колективом Studio by Стефані. А я дівчаткам написала, кажу, не хочете поїхати з нами, як підтанцьовка для Дані буде гарніший номер, набагато красивіший, набагато цікавіший. Зйомки тривали один день, зранку до вечора всіх дітей відзняли. Тому я дуже щаслива, що ми туди поїхали. Все було класно, організація була на високому рівні. Круто, що були запрошені зірки, дітки їх побачили, виступили з ними на одній сцені. Я думаю, що для них це, може, вони ще цього не розуміють, але в майбутньому це для них буде дуже круто і вони цим зможуть пишатися.
Участь у телешоу стала приводом для гордості не лише для батьків і педагогів, а й для всього Кременчука. Хлопчик гідно представив місто на великій столичній сцені. Тож бажаємо Дані натхнення рухатися вперед у світі музики та продовжувати радувати містян своїм талантом. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Від України до світу через мистецтво. Вечір відкриття «Пазли життя» Соні Делони. У Кременчуцькій міській публічній бібліотеці розкрили творчість художниці та дизайнерки, чиї сміливі кольорові композиції змінили світовий авангард.
Як це було? Дивіться вже за мить.
У читальній залі філії номер два імені Павла Житецького Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся вечір відкриття «Пазли життя Соні Делоне», присвячений сто сорокаріччю від дня народження видатної української художниці та дизайнерки, співзасновниці симультанізму.
Її стиль у мистецтві симультанізм був течією авангарду, авангардизму, який прагнув до постійного оновлення художньої практики, до якихось інновацій, нового досвіду. В радянській політиці це було нецікаво, тому такі митці більше відомі за кордоном. У нас про них не знають, і ми хочемо відкрити це ім'я по-новому. І як сама вона згадує, що оці яскраві фарби у її мистецтві – це фарби її дитинства, фарби України.
Присутні дізналися про життєвий та творчий шлях мисткині, переглянули репродукції найвідоміших робіт Делоне, які демонструють яскраві кольори, геометричні форми та динаміку композицій. Ці елементи, що зробили її стиль унікальним і впливовим для сучасного дизайну. Зокрема, для багатьох сучасних майстринь Соня Делоне стала натхненницею.
Цікаво цим займатися. Якщо маєш клаптиків, одяг, який вже другий, ну, можна зробити друге народження одягу, то не викидати просто на смітник, а зробити друге, друге, ну, і це буде гарно, і дешево, і приносить воно задоволення. І нема депресії, бо воно сидиш, там щось твориш, замалюєш.
Подібні вечори допомагають не лише вшанувати видатних українських митців, а й стають потужним стимулом для культурного розвитку міста, нагадуючи про значний вплив українців на світове мистецтво. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Музика Антоніо Вівальді, сцена, заповнена світлом десятків свічок та неймовірне звучання скрипок. Усе це подарували кременчужанам під час концерту академічного струнного ансамблю «Кватрокорди». Увага на екран!
Ось так днями у нашому місті виступив неймовірний академічний струнний ансамбль «Кватрокорди». Така музика відгукнулась у серці кожного і змусила присутніх, затамувавши подих, насолоджуватися звучанням скрипок.
Наш ансамбль називається «Квадрокорди», що в перекладі означає чотири струни. Відповідно, у нас подвійний склад струнного квартету. У нас чотири скрипки, два альта та дві віолончелі. Сам ансамбль існує вже двадцять п'ять років. Цього року ми святкуємо такий невеликий ювілей, але досить вагомий, це двадцятип'ятиріччя. У нас буде великий концерт в Івано-Франківську. І перед цим святкуванням ми з радістю прийняли запрошення з міста Кременчуг приїхати сюди з концертом.
Твори, які увійшли до програми «Класика при свічках», були обрані не випадково. Музиканти зіграли цикл «Пори року», створений композитором та віртуозним скрипалем Антоніо Вівальді.
Будемо виконувати класичну музику.
Але класичну музику, яка знайома багатьом, більшості. Це будуть пори року Антоніо Вівальді. У нас є запрошена солістка, це Катерина Бойчук, яка з радістю відреагувала на наше запрошення і приїхала з Києва до нас сьогодні заграти концерт. Антоніо Вівальді – найбільший скрипач всіх епох, відомий класик. Його потрібно грати постійно, постійно, постійно.
Додавала оригінальності перформансу й те, що паралельно з музичною складовою запрошена мисткиня малювала піском, візуалізуючи тематику концерту. Загалом кожен присутній відчув близькість до ідей, які автор вкладав у свої твори, а музиканти, у свою чергу, відчули зв'язок з кременчужанами та нашим містом загалом, яке припало їм до душі.
Нам зробили невелику екскурсію автобусом, поки ми добирались там до готелю. Нам все подобається, дуже тепло прийняв нас Кременчуг, тому ми з радістю будемо повертатись сюди.
Тож артисти запрошують усіх поціновувачів класичної музики долучитися до їхнього майбутнього концерту у Івано-Франківську, який, до слова, буде благодійним.
Наш концерт, який буде присвячений двадцятип'ятиріччю колективу, він буде повністю благодійний. Він буде другого грудня в місті Івано-Франківськ. Я запрошую всіх, тому будемо раді бачити.
Дякуємо музикантам за подарований кременчужанам вечір та з нетерпінням очікуватимемо їх знову у нашому місті. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Уже двадцять п'ятого листопада Кременчук порине у неймовірну атмосферу містики та гострого гумору. У міському палаці культури відбудеться вистава «Вій» українського сучасного театру. Про деталі розкажемо вже за мить.
Уже зовсім скоро сцена міського палацу культури знову оживе. Цього разу завдяки українському сучасному театру, який представить глядачам легендарну виставу «Вій» у постановці Дмитра Рачковського. Моторошна історія про смерть красуні панночки цього разу зазвучить зовсім по-іншому. Постановка перетворить класичний жах на веселу феєричну комедію, сповнену яскравих танців, музики та дотепного гумору. Глядачі побачать знайомий сюжет у новому неочікуваному світлі із містикою, що переплітається зі сміхом і фантазією. Кожна сцена подарує неповторну атмосферу від загадкових тіней до вибухів емоцій, коли на сцені розгортається справжнє театральне диво. Вистава обіцяє залишити по собі не лише усмішку, а й приємний післясмак справжнього українського мистецтва. Вистава відбудеться двадцять п'ятого листопада о вісімнадцятій нуль нуль у міському палаці культури. Квитки можна придбати на сайтах «Карабас», «Інтернет-білет» та у касах нашого міста. Не пропустіть можливість відчути неповторну атмосферу містики, гумору і театрального дива. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
І сьогодні ми дякуємо всім, хто тримає Україну зі зброєю, зі словом і з добром у серці. Нашим воїнам, лікарям, учителям, волонтерам, усім, хто не втратив людяності серед випробувань. Ви – опора цієї країни.